І ще трохи про небо. Рівно рік тому, четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, в усіх інформаційних блоках, ти пам'ятаєш, звучало повідомлення, на яке ми дуже чекали, навіть кілька років. В Україну тоді прибули перші літаки F шістнадцять. Наші повітряні сили зробили великий крок до встановлення паритету з росіянами у небі.
Ну, ясна справа, що ворог і досі має перевагу в повітрі, але з кожним місяцем вона стає все менш відчутною. Яку роль відіграють F шістнадцять на фронті і в тилу? Що вони вміють і на кого полюють? Про все це у сюжеті Віталія Залевського. Дивимось.
Так палає гордість Кремля Су тридцять п'ять, найсучасніший літак з усіх, які ворог застосовує на війні проти України. Відео було знято у червні цього року. Це наслідок першого повітряного бою за участю українського F шістнадцять. Він працював у парі з розвідувальним літаком Saab триста сорок, який зафіксував ціль своїм потужним радаром і передав координати пілоту F шістнадцять. А той, залишаючись для ворога невидимим, збив російську сушку ракетою класу повітря-повітря. Російський літак розбився, а пілот катапультувався. Вже рік F шістнадцять боронять українське небо. Перші машини, які прибули в Україну, презентував особисто Володимир Зеленський. Це було четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. F шістнадцять тоді розташували на аеродромі у Василькові. Росіяни потім неодноразово атакували і це, і інші летовища ракетами та дронами. Але знищити жоден F шістнадцять їм так і не вдалося. Полювання на крилаті ракети та шахеди – одна з основних функцій цих літаків. F шістнадцять набирає швидкість до двох тисяч чотирьохсот десяти кілометрів за годину. А шестиствольна гармата розбиває цілі на шматки, які, щоправда, потім можуть пошкодити сам літак, якщо, наприклад, потраплять у двигун. На жаль, саме так ми вже втратили три F шістнадцять. Це сталося саме під час відбиття масованих повітряних атак. На фронті ці літаки теж працюють. Вони мають потужні радари та системи РЕБ, які глушать російські радари та ракети. Завдяки цьому наші міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім можуть виконувати бойові задачі під прикриттям F шістнадцять.
Коли він навіть повертається, то в нього нема системи, яка дозволяла би йому знати, що по ньому запущена ракета.
І відпрацьована зараз така тактика, що F шістнадцять виходить в зону, там, де буде працювати Мі двадцять дев'ять.
Під час таких операцій F шістнадцять може сам полювати за ворожими системами П П О та системами радіоелектронної боротьби. Він має ракети Харм вісімдесят вісім, які шукають такі об'єкти, фіксуючи їх радіоелектронне випромінювання, і самостійно наводяться на джерело сигналу.
Вони можуть виконувати зазвичай завдання на відстані там, від п'ятдесяти і більше кілометрів до лінії фронту, а враховуючи дальність роботи радара трохи більше сотні кілометрів, на дальність е, і глибина роботи цих літаків вона не перевищує сорок-п'ятдесят кілометрів за лінією фронту.
Однак F шістнадцять в Україні працюють далеко не на повну потужність. А все тому, що союзники постачають не всі доступні для цих машин боєприпаси. Або постачають, але в дуже незначній кількості. Наприклад, нам би дуже допомогли крилаті бомби ей джі ем сто п'ятдесят чотири Джей Соул, які можуть знищити ціль на відстані до ста тридцяти кілометрів.
В запасах Сполучені Штати мають до двох тисяч одиниць таких бомб, а вони могли достатньо суттєво підсилити спроможності еф шістнадцять по підтримці наземних операцій та зачищенні фактично ворожих командних центрів.
F шістнадцять також може нести крилаті ракети. Наприклад, американські ей джі ем сто п'ятдесят вісім джасм. Свого часу Володимир Зеленський говорив, що Україні для того, щоб закрити небо, потрібно щонайменше сто шістдесят літаків F шістнадцять. Скільки їх зараз є на озброєнні повітряних сил, точно невідомо. Ці дані тримають в таємниці. Але загалом країни-партнери обіцяли передати нам впродовж двадцять четвертого і двадцять п'ятого років сімдесят дев'ять таких машин. Дефіцит ми намагаємося закрити іншими бортами. Наші пілоти вже літають на французьких міражах. Розглядається також можливість придбання шведських гріпенів та єврофайтерів, над розробкою яких спільно працювали Великобританія, Німеччина, Франція, Іспанія та Італія.